чотирнадцятого січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Континентальний конгрес Сполучених Штатів Америки ратифікував Паризький договір. Він завершив американську восьмирічну війну за незалежність. Документ уклали США та Велика Британія кількома місяцями раніше у Парижі. За його умовами, Британія офіційно визнала незалежність Америки. Договір визначав кордони нової держави, яка утворилась з тринадцяти колишніх британських колоній. США отримали територію від Флориди до Великих озер з півдня на північ і від Атлантики до річки Міссісіпі зі сходу на захід. Цього дня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року у США провели перший успішний кесарів розтин. Елізабет Хок Беннет з Вірджинії протягом доби не могла народити дитину природним шляхом. Коли лікарі відмовились допомогти, чоловік вагітної, випускник медичного університету Джессі Беннет, наважився зробити надріз на животі жінки. Успішно вийнявши здорову дитину, він зашив рану. тридцять один рік тому у Москві президенти України, США та Росії підписали тристоронню заяву щодо української ядерної зброї та додаток до неї. Документ не мав прямої юридичної сили і являв собою радше декларацію про наміри. У заяві США та Росія запевняли Україну, що готові надати гарантії безпеки у відповідь на відмову від ядерної зброї. Київ зі свого боку зобов'язався передати свій арсенал ер еф. А вже у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого був підписаний Будапештський меморандум про неядерний статус України. Цього дня дві тисячі четвертого року прапор п'яти хрестів став державним прапором Грузії. Стяг повернувся до офіційного вжитку після п'ятсотрічної перерви. Він був прапором середньовічного грузинського царства. Проте знову став популярним після здобуття країною незалежності від Радянського Союзу і на початку двадцять першого століття під час національного відродження Грузії. Білий колір знаменує мир, а червоний хрест відомий як символ покровителя країни святого Георгія. Два роки тому російська крилата ракета поцілила у житлову багатоповерхівку у Дніпрі. Атаку окупанти здійснили з Курської області. Було знищено два під'їзди будинку. Рятувальні роботи на місці трагедії тривали майже три доби. Внаслідок атаки загинуло сорок шість людей, із них шестеро дітей. Десятки мешканців багатоповерхівки отримали поранення. сімдесят дві квартири були повністю знищені, понад двісті тридцять пошкоджені. А яким буде чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.